Катастрофи, нещасних випадків, в тому числі у важкодоступних районах. Ну і спробуємо ми поговорити про таке рішення болгарського президента, при тому, що насправді Болгарія нам давно демонструє величезну підтримку України і неодноразово передавала, причому й таємно передавала нам і зброю, і техніку, і боєприпаси. З Дмитром Левусем ми будемо обговорювати цю тему. Це політолог-міжнародник. Вітаю вас, пане Дмитре. Як, як ви вважаєте, чому президент Болгарії отак несподівано наклав вето на, на це рішення парламенту?
Ну, насправді не настільки несподівано, бо якщо згадати фігуру самого Румена Радєва, да, то він такий сам весь такий контроверсійний і несподіваний, да, бо все ж таки, з одного боку, це президент, ну, він дійсно, як він сам про себе говорить, я перший болгарин, який закінчив військово-повітряну академію в Сполучених Штатах, я орієнтуюсь на НАТО, да, тобто, і він, і в принципі, він людина одного покоління з чеським президентом, да, Петром Павелом, дуже, дуже, з дуже, з дуже подібною біографією.
Угу.
Да? Тобто він на два роки молодший, він шістдесят третього року, чеський президент шістдесят першого. Обидва зробили, почали, точніше, кар'єру робити ще за комуністичних часів. І, але більше того, виходить так, що кар'єра Румена Радєва, вона, в принципі, була більш успішною уже після повалення комуністичного ладу і після вступу Болгарії до НАТО. Да? Тобто і врешті він став і генералом десь у дві тисячі чотирнадцятому чи дві тисячі шістнадцятому, у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, от. Тому це такий, здавалося б, достатньо показовий момент, але просто варто згадати, що в Болгарії оці русофільські тенденції, вони є достатньо глибокими і достатньо такими, ну, знаєте, десь іноді навіть, ну, ірраціональними можуть бути. Да? Тобто,
Але ж, але ж, разом з тим, дивіться, от зараз, ви кажете, не, не, не дуже несподіване, разом з тим, ну це ж не перше рішення Болгарії передати нам зброю. Ну, насправді, там були і партії боєприпасів таємні, і була партія Б М П так само, яку передали, а потім, здається, через пару місяців лише тільки зізналися, сказали, що ми передали партію Б М П.
так, так, так.
І деталі до гвинтокрилів були, і, і здається, навіть гвинтокрили в розібраному вигляді.
Це, да, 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 да.
Вето чомусь не накладалося, а тоді, коли ну, ми збираємо і таку навіть техніку, і готові її пере, переробити, щоб вона допомогла нам на фронті, раптом з'являється вето.
Так, звичайно. Знаєте, Знаєте, я думаю, що тут е, треба розглядати це в комплексі взагалі з таким е, інформаційним і е, агентурним, так би мовити, наступом Росії, який відбувається наразі. Да? Тобто е, ситуація, ну, пожорсткішала. Да? І е, тут можна згадати, ну, дійсно, Болгарія з дві тисячі чотирнадцятого року ще і, е, і торгівля зброєю, боєприпасами, наприклад, з Україною йде. Але і е, саме цікавий момент показовий, що Болгарія була і е, полем для діяльності російських спецслужб, які е, отруїли, наприклад, болгарського бізнесмена Гебрева, да? Тобто який власник, яка торгувала і вибухи на складах організовувала.
Угу, да, є, було таке.
Тобто, і, до речі, от мої знайомі болгари, да, вони, наприклад, переконані в тому, що гроші на виборчу кампанію Радєва в дві тисячі шістнадцятому році, да, тобто він, ну, він двічі вже ж президент з дві тисячі двадцять першого року, надавали саме росіяни.
Угу.
Наприклад, є така одіозна фігура, генерал-лейтенант Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації, балканіст, який в Болгарії вчився ще в сімдесяті роки, Леонід Решетніков. Він потім був директором Російського інституту стратегічних досліджень. От, що десь він був би, так би мовити, погоджував цю кандидатуру. Значить, вони зараз, до речі, про що говорять? Про те, що все ж таки депутати подолають це вето, для цього є можливість. Але Москва наразі, давайте подивимось в комплексі, вона наразі почала включати всі важелі впливу, які тільки є. Ну, почому? Чому? Тому що, по-перше, є достатньо складна ситуація і на лінії фронту. Знову ж таки, е, Україна е, вийшла на фінішну пряму перед переговорами про вступ до Європейського Союзу. Да? На наступний рік будуть вирішуватися питання щодо євроатлантичної інтеграції, буде запрошення до НАТО, да, офіційне чи не буде. І тут е, уже стало не до пристойності, і оці русофіли або російські агенти, от просто згадайте, за, саме зараз якраз і Віктор Орбан раптом, не раптом, да, теж не, не, не те, що неочікувано, але він зараз став ну, дуже жорстким якраз напередодні переговорів чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня.
Словацький прем'єр Фіцо теж сказав, що я не ношу чорно-білих окулярів, натякаючи на те, що не все так однозначно і вони готові співпрацювати з росіянами.
Да. Так, так. І у всіх є проросійський бекграунд. Да? Наприклад, ну, щодо Орбана можна було сумніватися в цьому, але Ну, після візиту до Китайської Народної Республіки, де він там обнімався з Путіним, зараз, в дві тисячі двадцять третьому році, ну, все, все надто очевидно, да, там є залежність, там є інші моменти. І от тут, я думаю, що є якісь важелі впливу, які в такий спосіб були натиснуті на президента Болгарії. Більше того, він, ну, він дуже подобається, наприклад, патріарху ер пе це, да, Кирилу, то, який вважає його, ну, там, ну, ледь не
Ну, дивіться, пане Дмитро, припустимо, що це, наприклад, дійсно починає працювати от російська консерва, умовно, я не, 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 не без поваги це кажу, ну, тобто я, звичайно, поважаю болгарського президента, але раптом от його починають використовувати так росіяни. Це вже якась тенденція, це, здається, перший раз, коли він наклав це вето і якось навіть призупинив всю цю історію.
за
Чи може далі буде це тенденцією?
так, за Я думаю, що навряд чи, ну, тому що ми ж тут теж, да, я думаю, що тут з огляду на його біографію, да, все ж таки тут я би, наприклад, теж не говорив, що це людина прямо от повністю залежна, да, як на, на посаді, будучи президентом, все ж таки там інша історія, це скоріше, ну, можливість якогось такого певного тиску, яка от або не тиску, або впливу в якийсь спосіб прийняти це рішення. Знову ж таки, ну, є вигода чи невигода для Болгарії. Ми, до речі, от про русофільські тенденції Болгарії, вони очевидні, але з іншого боку, насправді в Болгарії достатньо і таких і противників Росії, да, їх теж достатньо багато, і там ця пам'ять їх історична теж достатньо системна, бо все ж таки тут в Першу світову Болгарія та Російська імперія опинилися по різні боки лінії фронту, насправді. І це теж, до речі, наслідок в тому числі російського, російського тиску, який був після визволення Болгарії від, від Туреччини, да, від отримання незалежності. От, тому я думаю, що е, насправді, ну, дійсно, депутати подолають вето, е, і навряд чи ця така системна історія буде повторюватися саме в Болгарії. От, е, ну, це, ну, я теж
Наші плани бувають різними, грандіозними, зеленими, амбітними, надійними, родинними та, головне, здійсненними. Україна – місце для планів. Втілюємо разом. Укрсиббанк, бі ен пі Paribas Group.
літака з міністром закордонних справ Росії
З Лавровим, так, коли він летів на саміт О Б С Є.
да, Північної Македонії, да, це теж показово, і це теж от в часових рамках, ну, дуже, дуже ж поруч все полягає, да, оце рішення разом з цим. Тому я думаю, що це так, однозначно.
Насторожує.
Пане Дмитре, дякуємо вам. Дякуємо за те, що знайшли час, за вашу аналітику. Власне, обговорювали ми рішення президента Болгарії накласти вето на постачання Україні сотні Б Т Р, які двадцять два роки лежать на складах в Болгарії, а вони, власне, за них сплачують певні суми за зберігання цієї техніки. Вона б знадобилася цілком в Україні. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, щойно був в нашому ефірі. Ми ж рухаємося далі, друзі. І Пентагону бракує потужностей через війни в Україні та в Ізраїлі. Про таке пише видання «Політико». Американські компанії